Вас вітаю, хлопчики і дівчата, починаємо з вами грати. Лишень лінивий не зробив ще відеоогляду щодо цього типу бою. Але я не буду задкувати, тож почнемо. Наразі в нас мапа Сонячне місто, якщо я не помиляюсь. От, взяли ми такого штурмовика. Так, такий в нього прикольний екзоскелет. Я так розумію, це типу натівський зразок чи що, оскільки в нас на відродженні є можливість грати на танках abrams та БМП Striker. Тому це здається очевидно, так? Ну, нас захреначили. Ну, перший млинець іде комом. Якщо чесно, я не дуже розумію ще, як тут грати, оскільки це перший мій бій в цьому режимі. І я гадаю, далі буде краще. Напишіть, будь ласка, в коментарі, до речі, чи подобається вам, коли Тундра щось додає таке на 1 квітня. Буде цікаво почитати. Пам'ятаєте, до речі, колись вони так само додавали ОБТшки і гелікоптери. І це, до речі, була не зовсім така собі шутка, оскільки вони все ж таки згодом додали їх у гру. Так, щось я наче стріляю. Стріляю і влучаю, але щось нікого не вбиваю. Так от, ну я думаю, що навряд чи оцих чувачків в екзоскелетах додадуть тундру згодом. Ну, це було б трошки, мені здається, вже якось зашкварно. Так, ну що я в нього влучити ніяк не можу? Та диви, який він стрибунець. Тобто, так, треба стрибати і стріляти. Якщо стоїш на одному місці, це не дуже. Давайте цього протитанкіста візьмемо. Противотанкіст. Ох і назва. Стрибуньк на пальму залетіли і банана з'їли. А може і кокоса. Так, щось. Ну, наче ми виграємо, слухайте, я особливо тут нічого такого не зробив.
Спродовж усього бою. Лишень ото стрибунькаю собі. Пострибуньки такі. Так, ну що, хлопці, тут хтось є? Нічого собі стрельнув. Кого я стрельнув? Навіть не бачу, хто і звідки. Ага, а ну. Ти диви, все-таки когось я знищив. Але й в мене поцілили. Так, ну що? А ну-ка. А ні, чекайте, чекайте. Давайте танчика візьмемо. Побачимо, як він себе поводить. Так. Ну, в нас є тут броня. Динамічно. Мені це подобається. Бачили, до речі, вже той прикол, що наші хлопці ДЗшку наварюють на леопарда? Мені здається, це прикольно. Але краще було б, напевно, робити в такому варіанті, яка вона є на оплоті, чи хоча б на Т-84. Але все ж таки, що маємо, то маємо. Багато, до речі, пишуть, що це контакт 1, але я сподіваюся, що це все ж таки ніж, бо колись казали вже, що просто беруть ДЗ-ніж і запихують у ці блочки від контакту. Так, тут вже хтось нас здох. Чому так роблять, до речі, бо цих блочків пустих багато наразі. І щоб їх не викидати, то користуються ще ними, оскільки під них навіть підігнані наші 64-ки та 80-ки, ну і 72-ки. Це начебто як спрощує використання. Так, що ми тут когось знайдемо? Блін, так вилазить. Цей трупік, можна і всертися навіть. Так, тут хтось є? Вже нема. Так, щоб зараз хтось в сраку не виїхав. А то я знаю таких. Мені, до речі, щось останнім часом не дуже йдуть реалістичні бої. Я не знаю, слухайте, хлопці та дівчата, я щось оце на респі, як буває, з'являюся і кілька метрів проїду, все мене знімають. Не розумію, з чим це зв'язано. Можливо, я щось не так роблю. Буває, в принципі, граю так само, як інші гравці. Ну, я періодично дивлюся інших відеоблогерів, які ведуть, ну, та геймерів. Так, давайте цього захреначимо. Вже не захреначимо. Так, то про що я? Дивлюсь інших гравців, які теж в тундру грають, реалістичні бої. Слухайте, наче роблю те саме, наче намагаюся, ну, навіть їздити. Так, а ну. Знищили цього. Ще одна беха виїхала. Так, ну це, ага. Цього ми, певно, не доб'ємо. А може і доб'ємо. Добили. І от ви знаєте, наче роблю так само, як інші гравці, тобто їжджу, в принципі, на ті самі позиції, так обережно намагаюсь. Але, ну, щось, не знаю, що я не так роблю. Все одно намагаюсь тренуватися, але не так то легко, як мені здавалося спочатку. Мені спочатку здавалося, що це просто буде, ну, знаєте, не так весело, як аркада. Але, ну, це важко доволі, і зрозуміти, де тебе можуть вицілити, це come on. Так, давайте візьмемо гелікоптер, оскільки, ну, гра, в принципі, все одно у виграші, а ми трошки політаємо і починаємо наш зліт. До речі, ви на гелікоптерах граєте, напишіть, будь ласка, взагалі, як вам грати на них, оскільки колись багато дуже було крику нароблено, що гелікоптери це імба, потім зробили там ПВО, там щось може пофіксили гелікоптери, і наче стало як неможливо майже на них грати. Я вагався, чи почати після abrams вкачувати полковий цей Апач, на якому, до речі, ми зараз літаємо. Та щось я подумав, що краще продовжувати після цієї інформації вкачувати все ж таки Леопард польський. Може, згодом буду і гелікоптери, не знаю, чесно скажу. Так, ну що, встигнемо ми долетіти і когось замочити? Здається, що ні, оскільки... Так, ну, в принципі, якось так. Хлопчики, дівчата, пишіть ваші коментарі, буде цікаво почитати. Обов'язково також підпишіться на канал, і 89% переглядів це не підписані люди. Я вважаю, що це не зовсім чесно, оскільки я для вас стараюся. Будь ласка, рідненькі, мої любі, підпишіться. Це дуже важливо для розвитку українського Ютубу, також цього каналу. Тому, будь ласка, давайте проявляйте свою активність. Щиро вам вдячний, я вас обіймаю. Всім па-па, до нових зустрічей і слава Україні!